Цей прилад — це цифровий тестер для аналізу якості води. Він вартує 3 копійки просто. Вважається, що в Нью-Йорку найчистіша вода з показником ppm, parts per million, від 50 до 100, це вважається дуже класною якості м'яка вода. Зараз я вам покажу повністю шкалу, які вони є, і будемо міряти. Спочатку ось цю звичайну, яку вони безкоштовно наливають, 49. Клас. А ось тут реально чиста вода, яку маємо вживати щодня. Звичайна чиста вода, не мінералізована. Дуже така. Зараз підемо в туалет, наберемо з-під крану, там поміряємо. Ще дивимося показник води з крану. 51, трохи вище, все одно дуже класно. Що ж нам продає Старбакс? 65. Я здивувалася, тому що вчора в іншому штаті я заміряла цю ж воду, і вона була вище 100. Вони що, просто наливають з крану в кожному штаті? Завтра в Нью-Джерсі знову подивлюся. Заміряємо звичайну воду, яку Starbucks видають безкоштовно вже в іншому штаті, в Нью-Джерсі. 105. Тут гірша картина, ніж в штаті Нью-Йорк. Окей, а тепер подивимось щодо водички, які вони продають. Чи так само вона чиста, як і в Нью-Йорку?
Це ж заводська, отже, є технологія, значить, логічно, що показник має бути всюди однаковий.
Це вона реально гірша. А якщо вона розливається на заводах, то як вона може бути різним показником жорсткості? У мене більше питань, ніж відповідей. Поясніть, якщо ви знаєте. І подивимося в туалеті. 94.
Воду, яку вони дають пити, вона гірша по якості.
Напевно, кав'ярня давно фільтр не змінювала, і там наросли мінерали. Я написала їм листа, поставила всі ці запитання, вони дуже швидко через годину мені відповіли, і, ну, типу, щось іди нафіг. Але я для себе зробила висновок, що їхню типу преміум воду у пластику Етос за 4 бакси я більше купляти не буду. Куди краще Саратога за 2,50.
35.